Найцікавіше в тому, що люди, які до виборів сперечалися між собою, хороший буде Трамп у разі своєї перемоги чи поганий, абсолютно не суперечили один одному. Усі ці скандали в приватних чатах і в публічному просторі, обзивання і штовхання один одного в бан і в чорний список, скарги на пости у Фейсбуці і гнівне засудження точки зору опонента призвели тільки до одного – наповнення списку забанених. Жодного практичного сенсу в цих словоблуддях не знайшлося. Я зараз поясню, що я маю на увазі, і поясню, чому Пенс не брав участі в обговоренні американського виборчого процесу. Прямо зараз. Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубери. Ми з України. По-перше, вітаю всіх із закінченням епохи. Та він вас усіх отоє, щойно переможе, зачекайте. І з початком епохи, зачекайте, ми не цього хотіли, ми не це мали на увазі, а нас то за що? Інакше кажучи, озирніться навколо і спостерігайте, можна навіть не дуже уважно. Як хор, а точніше ор прихильників остаточного переможця всіх війн на планеті протягом доби після обрання, стане спочатку рідшати, а потім і зовсім почне перевзуватися, просто в стрибку. Не всі вчинять саме так, далеко не всі. Але якщо ви не були до такого повороту готові, то ви здивуєтеся масовості процесу. Пенс майже не втручався в процес обговорення вибору американського народу з однієї простої причини. Одного разу мені в приват написав громадянин Америки і попросив цього не робити. Попросив аргументовано, без хамства і брутальності, і я замислився. А чому, власне, я маю заважати людям перевірити на практиці, чи зможе їхній кумир повторити подвиг одного українського КВНщика, чи не зможе? І відтоді я буквально всього кілька разів згадав побіжно ці події, не намагаючись вплинути на їхній перебіг. Та й хто я такий взагалі, щоб заважати Америці знову стати великою? Тепер же, коли вибір зроблено, кістки кинуто і випало на чорне, на зеро, на червоне, кому як більше подобається, гадаю, вже можна сказати кілька слів. Відкриваю волонтерський куточок на 2 хвилини рівно. Дід повернувся з поїздки і нарозповідав. Як завжди, він багато про що не договорює, але настрій у нього, м'яко кажучи, не святковий. Хоча свято до нас приходить іноді. Якщо ми з вами це зробимо, то буде свято у хлопців. У нас 6 грудня попереду, а це означає, що ми можемо нагадати нашим хлопцям, за що саме вони там стоять. Коптильня зараз простоює, але ми її хочемо запустити знову в роботу. Свинки підросли, якраз саме час їм довести, що вони добре їли. Смаколики плануємо зробити хоча б із 4 штук, але у нас із вами в підшефних щонайменше 1,5 батальйону, 16 підрозділів, тож робота має бути та ще. У наступних роликах, якщо все складеться, покажу вам, на що ми в підсумку вийдемо і скільки зможемо відправити хлопцям ласощів, а скільки смаколиків. Я згадував в одному із недавніх роликів, що одну з наших груп накрило, у тому числі тоді накрило і РЕБ. Але накрило не повністю, сильно пошкодило до стану «працювати ми більше не будемо, бо не можемо». Було вирішено не купувати новий, а відремонтувати цей, що й було зроблено, уже зробили. Витратили 75 тисяч. Так, хунтубери, захист хлопців, задоволення не дешеве.
Дід, до речі, повернувся з поїздки спецбатальйонами. 4 поїздки за тиждень. Порозвозив утеплювачі, грілки для рук і для ніг, продукти. Продукти, до речі, вже з'їли моментально. За цим фактом можете оцінити рівень їхнього постачання від держави. А хлопці в цих батальйонах, нагадаю, показують просто чудеса і приголомшливу дисципліну і самоорганізацію. Так, колись вони оступилися і потрапили на зону. Так, але ж дивіться, яка штука. Далеко не кожен із тих, хто оступився, написав заяву і пішов у ЗСУ. Тільки ці. Решта тих, хто оступився, продовжують чалитися і писати в чатиках «Віримо в ЗСУ». Гаразд, не мені їх судити, тим більше вони вже цей етап пройшли. Маю на увазі етап засудження. У кожного своя мотивація. Наша мотивація – впахувати. На фото фоном попадуться вам нагороди і дипломи для їжачків. Це 92-га бригада і 28-ма бригада дякує, 93-я медалями, 28-ма подяками. Щось знають. Закриваю волонтерський куточок.
Бажаю здоров'я! Від бійців 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка дякуємо справжній легенді волонтерського світу Сходу та й всієї України в цілому, діду, а також усій спільноті шалених їжачків. Кожному, хто долучається до зборів діда, та кожному, хто допомагає Збройним силам не словом, а ділом здобути перемогу. Сьогодні отримали від вас три автомобільні дизельні пічки для опалення місць дислокації особового складу, що наразі виконує бойові завдання на Донецькому напрямку. І протягом години вже передам їх хлопцям. Діду та усі дотичні, дякую вам дуже за міцний тил, за потужну допомогу, за те, що вам не однаково, за те, що не втомлюєтесь допомагати. Разом до перемоги! Все буде Україна!
Так от, про Америку. Люди, які топили за Трампа, топили за те, щоб Америці знову стало добре. Не беруся судити, наскільки Америці було погано в період правління попереднього діда, і навіщо Америці, щоб знову стати великою, знадобилося обрати ще одного набагато більш бойкого. Про це розповідають тисячі людей по всьому інтернету. Я ж можу тільки розповісти, як було в цей час погано Україні, але кого це в Америці цікавить, правда? Небагато тільки лише кого, адже правда? Тож не мені й нариватися. Але ось днями мені попалася на очі фраза людини, яка живе не в Україні. А що? Війна в Україні все ще триває? Добре, хоч ви, а не на. Так ось. А ті люди, які топили проти Трампа, топили за те, щоб Україні не стало гірше, обґрунтовано побоюючись, що ситуація тут може стати зовсім поганою. І в тому, і в іншому випадку використовуємо слово «може», тому що ми не провидці, але іноді вміємо грати в аналіз, який може, знову це слово, і не виправдатися через ті чи інші причини. Таким чином ми прийшли до простого розуміння, що люди за Трампа і проти Трампа Говорили про різне, розумієте? Але водночас і ті, і ті говорили одне й те саме по суті. Америці дійсно може стати добре, а Україні погано. Та тільки от біда в тому, що так не буває. У великій політиці так не буває, щоб людина, яка робить одним добре, робила тими ж діями погано іншим, якщо ми говоримо про союзників, звісно. Наприклад, якщо Трамп зробить на Росії погано, то він зробить Україні, союзнику, добре й Америці добре. А ось якщо він зробить погано Україні, то... Але це все загальна філософія, ну її. Давайте до суті. Напевно, ви вже звернули увагу на те, що всі прямі учасники виборчого процесу в США зараз затихли. Хтось зализує рани, хтось святкує перемогу, всім не до нас. На цьому тлі прокинулися дрібніші гравці, які колись замовкли. Наприклад, такий собі Путін ВВ кілька годин виступав на Валдаї, ніби намагаючись пропетляти між крапельками дощу, що наближається. Що ж він там ніс? 4 години сумарно. Найцікавіше про Україну було у відповідях на запитання, не у виступі, приблизно на третій годині зустрічі. Ботоксний дослівно повторив те, що вже кілька років говорять про нього і його підхід представники України, від чого відмахувалися західні партнери. Ніби спеціально зробив нарізку з виступів, щоб усе підтвердити. Зокрема, головну тезу, що йдеться не про регіональний конфлікт, а про боротьбу за новий світовий порядок, яку Захід, зокрема Європа, злегка програє. Запитання в продовження питання про кордони Ізраїлю. В яких кордонах ми визнаємо Україну? Суть відповіді – ні в яких. Скрізь, де народ вирішить самовизначитися і попросить допомоги у Росії, Росія таку допомогу надасть. Питання. Спочатку нейтралітет, а потім розмова про кордони? Суть відповіді. Мова взагалі не про кордони України. Йдеться про великі домовленості, про довгострокове бачення світового порядку як міцної основи тривалого миру, де Росія займе бажане місце. Короткострокове перемир'я не цікавить. У перекладі на людську мову. Мова про перегляд підсумків холодної війни, корекцію Ялтинсько-Потсдамської системи. Путін відкрито взяв на себе роль торпеди в інтересах Китаю і всіх інших гравців, хто зацікавлений потіснити Захід у рамках концепції безполярного світу і порядку, заснованого на силі. Прямо каже, що крім Росії ніхто таку місію не виконає. Коли Путін стверджує, що його не цікавить перемир'я, його саме це й цікавить, але як тактичний крок, тому що витрати від війни зростають, а досягти бажаного військовим шляхом не виходить. Перемир'я дасть можливість задіяти іншу ставку – на колапс України через внутрішню дестабілізацію. Коли Путін заявляє, що тимчасову паузу не можна, тому що Україні підвезуть снарядів і все заново, це він говорить про себе. Він розраховує підвести снарядів, поки Захід буде мямлити і сумніватися. Суть у тому, що Україна наполягала і наполягає на реальних гарантіях безпеки від партнерів, що передбачає або НАТО, або конкретні зобов'язання. А партнери поки що не дуже готові зібратися з думками.
Серйозна розмова про гарантії довгострокові інвестиції в оборону України через визначення місця в системі колективної оборони та включення до бюджетів країн-партнерів відповідних витрат йшла влітку 23-го року, але потім сталося те, що сталося. Путін відкрито глумиться над Заходом за рішення 8-го року, відкрили двері в НАТО для України і Грузії на словах. Минуло 16 років, що в Грузії всі бачать. Україна твердо стоїть на цьому ж шляху. Якщо хтось сумнівається, що буде не так, саме так і буде. Що може зламати російський сценарій? Перше. Чіткі гарантії партнерів. В ідеалі аналогічні тому, що отримали Швеція і Фінляндія на період оформлення вступу до НАТО, спочатку для контрольованої території. Друге. Відсутність ідіотських і несвоєчасних рішень усередині країни. Перегляд збиткових політик, що виштовхують людей із країни, запуск реальної роботи, а не звіряння з розмірами шрифтів у питаннях забезпечення СОУ, реальне, а не на словах, усунення від годівничок чиновників всіх мастей та їхні посадки в розмірах, які можна порівняти з рівнем завданих ними збитків. Про що бункерний ще брехав на Валдаї? Путін стверджує, добробут Європи, Німеччини, ґрунтувався на дешевому російському газі та дешевій китайській праці, але за вказівкою зовнішніх лиходіїв США від першого відмовилися, від другого відмови в процесі, німці стали жити гірше, і це тільки початок. Путін свідомо опустив одну тезу, яку описав товариш Борель. За Борелем, добробут Європи, Німеччини особливо, базувався не на двох, а на трьох китах. США платить за оборону, Росія поставляє дешеві вуглеводні, Китай недорого виробляє. Без оплати за оборону вся ця казка моментально закінчується. Але товариш Борель теж не був до кінця точним, напевно, свідомо. Європа змогла інвестувати в соціальні стандарти трильйони доларів тільки тоді, коли було роззброєно Україну. Серед іншого, це дало можливість США знизити витрати до прийнятного рівня. Європа витрати на оборону де-факто обнулила за винятком розсудливих країн на кшталт Швеції. США змогли тягнути цю лямку, поки Росія займалася собою, а Україна радісно перетворювалася на аграрну наднедодержаву, дивом зберігши точки У та ще пару опцій. Але щойно РФ почала безладно вставати з колін, ідилія закінчилася. Щоб відновити баланс, або США повинні на порядок збільшити витрати, на цю тему гранично ясно висловився товариш Трамп, або Європа повинна взяти свою частину витрат. У США, крім Європи, наростає ще багато всякої краси в АТР, на Близькому Сході, в Африці тощо. І ось тут виникає питання потенціалу України. Він може бути заграний або в Європу, у двох іпостасях члена колективної оборони або буфера за парканом, або за Росію. В українського народу є ключовий життєвий інтерес, щоб не було воєн на нашій території, щоб українці жили і могли накопичувати ресурси – людські, матеріальні, культурні, щоб у кожній родині були речі від прапрапрабабусь, дідусів. Існувати у вигляді буфера за парканом, де постійно щось горить, а доробок предків обнуляється – це неприйнятний формат.
Нація загине. Продовжувати писати цю історію нашою кров'ю ми більше не хочемо. Тому реальних варіантів, які вирішують і наші питання, і європейські, лише два. Перший. Нас пускають всередину периметра. Ми отримаємо сферу відповідальності, частину спільного ресурсу і діємо у спільних інтересах як члени спільноти. Це дешевше і зрозуміліше. Другий. Нас пускають на ринки, озброюють до зубів, фінансують у період відновлення, додатково мотивуючи Росію санкціями. Коли ми стаємо на ноги, платять за роботу буфером. Це дорожче і незрозуміліше. Але альтернатива тільки одна. Потенціал України поступово піде на бік Росії, буде застосований проти Європи. Надія на те, що в процесі переходу Україна згорить, а Росія виснажиться, самообман, бо все, що згорить, буде заповнено антиєвропейським елементом. Підтягнуться корейці. Махачкалу влаштують не тільки в Амстердамі. Мільйон нових узбеків на рік, про яких говорив Путін, теж захочуть отримати шанс, їх додатково до цього промотивують. Згадайте каравани кабута біженців на кордонах Польщі та Білорусі і так далі. Європа, яка не платить за свою оборону і не змінюється для відповіді на виклики, буде розкладена зсередини і зім'ята ззовні. Про це поки що толерантно, але вже пишуть в офіційних документах і самі європейці. Однак є ірраціональний страх проти очевидних рішень. Путін на цьому страху грає, підсовує неповну брехливу картинку. Поверніться, я все пробачу, заживемо як раніше. Хоча 10 хвилин тому, сигналячи іншій аудиторії, говорив прямо протилежне. Давайте зламаємо цей гнилий порядок і випатраємо слабовільних багатеньких буратінів. Якщо Україна програє або припинить опір свідомо, за 5-7 років буде Грузія, а за 10-15 років російсько, українсько, білорусько, корейська армія постукає у двері. Щоб згадати і розсипане зерно, і приниження на кордоні, і багато чого ще. Це не вирок. Мій оптимізм, окрім віри в Україну, ґрунтується ще й на тому, що в Європі багато людей все розуміє і нам допомагає. Інакше б ми вже давно програли. Питання в тому, коли вони зможуть взяти кермо і діяти на повну силу. А ще питання в тому, коли у нас влада перестане красти і брехати, і звалить тихенько в ліс. Але сьогодні я не хочу про це, просто щоб не подовжувати ролик до розмірів очікувань смачненького від новообраного американського 45-го і 47-го. Крім бункерного, одразу після виборів прокинулися всякі Орбани дрібніше, але таких великих прес-конференцій не провів більше ніхто з них. Тож ми можемо зробити простий висновок. На Валдай було презентовано все те, що в тій чи іншій формі влаштовуватиме і Китай, і проросійську частину Європи, і всіх узагалі тих, хто бажає приєднатися до нової вісі зла. Тож виникає просте до остраху запитання: хто буде відновлювати світовий порядок? Трамп або Путін? Ні, не так. Хто з них буде встановлювати новий світовий порядок?
Позиція бункерного гранично ясна. Позиція 47-го американського президента. Давайте пройдемося кількома пунктами його намірів, уже озвучених так чи інакше. Ну, наприклад, навести лад із понаїхавшими в Америку, вигнати до такої бабусі більшу частину з них. Це однозначно призведе до порядку і в світі, і в самих Штатах, особливо з огляду на той факт, що багато хто з них голосував саме за Чубчика. Ось ще CNN. У плани входить вихід Сполучених Штатів із Паризької кліматичної угоди. Цей документ покликаний регулювати заходи зі зменшення викидів діоксиду вуглецю, щоб знизити темпи глобального потепління. Трамп уперше оголосив про ідею вийти з договору ще в червні 2017 року і пообіцяв ще раз зробити це під час президентської кампанії. Кому від такого кроку стане краще? Америці, ясна річ, тому що планується збільшення видобутку вуглеводнів і обмеження будуть зняті або проігноровані. А іншим країнам? Ну і ось ще. Суд у США призупинив справу Трампа про штурм Капітолія. NBC News. Нічого не було. Давайте жити дружно. Хто старе згадає? І далі за текстом. А чому б не застосувати цей самий шаблон до всіх інших конфліктів у світі? Ні, ну а що? Росія і Україна, братайтеся, ця сторінка перегорнута. Тайвань і Китай, досить ділити владу, народу потрібна стабільність. Ізраїль та інші, зробимо світ добрішим. І якщо ви сумніваєтеся в тому, що саме цей принцип і буде застосовуватися, не сумнівайтеся. Просто стежте за тим, що відбувається, можна навіть неуважно. Реальність все одно наздожене кожного. Важливо буде одне. Чи будете ви особисто чинити опір? Не опиратися, а чинити опір. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля ролика і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!